Ми завершуємо наш процес встановлення нової системи реабілітації. Це дозволить нам повертати людей і реабілітувати їх безкоштовно в закладах охорони здоров'я, а оплату за певними тарифами у програмі медичних гарантій буде здійснювати Національна служба здоров'я України. Щодо протезування, то це також новий підхід, оскільки сьогодні нові нормативні акти дозволяють нам створити мультидисциплінарні групи, де людина, яка займається протезуванням, протезист, вже входить в склад мультидисциплінарної групи і розпочинає працювати з операційної зали. Коли, наприклад, людині йде ампутація кінцівки, то протезист підказує, як краще її ампутувати з точки зору, щоб потім працював протез. І в закладах охорони здоров'я, визначених Міністерством охорони здоров'я, працюють спеціалісти Міністерства соціальної політики, які відразу показують перелік організацій, які є в реєстрі Міністерства соціальної політики, і показують види протезів, які людина може вибрати. Ці протези заводи виробляють для людини безкоштовно, а їх вартість оплачує Міністерство соціальної політики. І відразу, коли людина обирає собі протез, спочатку дається робочий протез, на якому вона вчиться ходити до формування культі. Після цього вона розуміє, що їй поставлять постійний протез, який буде обслуговуватись за рахунок коштів державного бюджету. І наша головна задача зараз людей, якщо ми говоримо про нижні кінцівки, відразу вертикалізувати, розпочати їх привчати до протезів і робити з них суперлюдей, і говорити їм слова вдячності за те, що вони втрачають здоров'я, боронячи нас з вами, боронячи демократичну, незалежну Україну.
Абсолютно вірно ви сказали. Пане Вікторе, в Міністерстві охорони здоров'я озвучували, що росіяни зруйнували лікарень в Україні на понад 1 мільярд доларів. Знаємо, що Світовий банк надасть Україні позику на 100 мільйонів євро для відновлення системи охорони здоров'я. І отут цікаво, чи будуть ось ці виділені кошти направлені на відновлення лікарень, або ж, можливо, ви скажете, на що конкретно будуть направлені ці кошти. Будь ласка, озвучте.
Так, дійсно, це 1 мільярд доларів, це по підрахунках, які ми проводимо з можливістю оцінити уже ті заклади, до яких в нас є доступ. В той же час Світовий банк спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я провели свою оцінку, і вони врахують як конкретно зруйновані об'єкти, так і втрачені можливості за цих 10 місяців до розвитку системи охорони здоров'я і оцінюють збитки, заподіяні російськими окупантами нашій державі в системі охорони здоров'я в межах 26 мільярдів доларів.
І коли ми говоримо про подальше, як ми будемо відновлювати і розвивати систему охорони здоров'я, то так, дійсно, сьогодні вночі Світовий банк підтвердив наші очікування і правління прийняло рішення про виділення позики для України в розмірі 100 мільйонів доларів і плюс 10 мільйонів доларів безповоротної грантової допомоги. Але цей проєкт на 100 мільйонів з потенційним розширенням до 500 мільйонів. Він складається з 4 компонентів. Перший – це психологічна підтримка і перебудова, модернізація психіатричних лікарень і психіатричних відділень по лікарнях. Другий стосується саме реконструкції і відновлення як зруйнованих об'єктів, так і об'єктів, які потенційно можна було б будувати в Україні, якби не повномасштабне вторгнення Російської Федерації. І ще два компоненти стосуються розвитку і удосконалення надання первинної медичної допомоги і інноваційних рішень у сфері охорони здоров'я, до яких відноситься і цифровізація. Оскільки навіть під час війни ми зреалізували велику кількість цифрових рішень, які полегшують життя нашим пацієнтам і дають можливість досить швидко отримувати різні сервіси. І вже, наприклад, про таке поняття, як електронний лікарняний, вже не всі забули, що ще нещодавно, у нас там півроку тому, могли циркулювати паперові лікарняні. Сьогодні сервіси, які поєднують різні реєстри, дозволяють все оперативно, швидко робити без довгих висиджування довгих черг в тих чи інших кабінетах.
Скажіть, будь ласка, до кого з партнерів ви зверталися із проханням забезпечити українські медзаклади генераторами і, власне, а де їх бракує?
Дивіться, сьогодні ми закрили критичну потребу в генераторах, і наразі в закладах охорони здоров'я працює більше 3000 генераторів, різних автономних джерел електропостачання. В той же час нам іще є потреба, оскільки критична потреба, вона закриває пріоритетну роботу операційного блоку і відділення інтенсивної терапії, там, де пацієнти не можуть вижити, не будучи підключеними до медичного обладнання, яке підтримує життєдіяльність організму. Апарати штучної вентиляції легень, апарати штучного кровообігу і інші речі. В той же час є інші відділення, які, наприклад, сьогодні при відключенні світла відключається світло, але там не буде критичної загрози і ніхто не втратить життя. І також є ряд закладів первинної медико-санітарної допомоги, які також потребують генераторів. Тому, коли ми зараз збираємо генератори, це для того, щоб забезпечити повноцінну діяльність закладу охорони здоров'я.
Так, пане Вікторе, хотілося б ще торкнутися однієї теми. Кабінет міністрів включив Інститут раку. Я нагадаю, що це найпотужніша українська медустанова, яка лікує онкохворих і надає онкохворим послуги з усієї країни, до програми медичних гарантій. А розкажіть, будь ласка, що це конкретно змінить для пацієнтів? Чи правильно ми розуміємо, що ось ці медичні гарантії – це безплатні медичні послуги.
Так, дійсно, ви правильно розумієте. І тепер Інститут раку переходить з кошторисного утримання, яке було раніше, до реформи, і воно буде утримувати за кожного пролікованого пацієнта визначену суму, яка закладена в тариф програми медичних гарантій. За нашими підрахунками, кошторис, бюджет закладу зросте як мінімум втричі. Це дозволить збільшити кількість медичних виробів, розхідних матеріалів і медичного обладнання, яке закуповується закладом для того, щоб покращити і діагностику, і лікування онкологічних хвороб усіх, хто буде звертатися або направлятися на лікування до нашого профільного закладу по лікуванню онкології Національного інституту раку.